Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Еля, і сьогодні я вам розповім про погоду у Тернополі. У Тернополі 10 січня погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора, без опадів. Температура повітря в день мінус 6 градусів, а вночі мінус 12 градусів морозу. На Тернопільщині 10 січня хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним, без опадів. Температура повітря в день мінус 7 градусів, а вночі мінус 13 градусів морозу. У цей гарний зимовий морозний день передаю вітання усім своїм рідним, знайомим, усій своїй творчій родині, які були причетні до мого сольного концерту «Три праздники в гості», адже нас сьогодні дійсно радує такий чудовий морозець і навіває спогади про цей концерт.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.